Вітаю глядачів YouTube каналу телеканалу «Прямий». Сьогодні поговоримо про ставлення до військових, про посттравматичний синдром, про блогерів-мільйонників, які вкладають українцям небезпечні думки, про те, до чого готуватися українському суспільству, скільки триватиме війна і що нам потрібно знати. Сьогодні у нас гість – це Андрій ОТЧЕНАШ з позивним «Отче», це молодший лейтенант, оператор БПЛА. Він служить у 4-й бригаді оперативного призначення імені сержанта Сергія Михальчука. Андрію, вітаємо тебе.
Привіт.
Андрію, скажи, будь ласка, таке перше питання. Як ти вважаєш, про що нам не кажуть, але про що нам, можливо, важливо знати? Заакцентуй, будь ласка, на самому початку нашої розмови, можливо, у тебе є якийсь акцент.
Хочу сказати, що не варто спішити ніяким блогерам, ніяким, не знаю, там, речникам Міністерства оборони, ніяким телеграм-каналам зі звільненням українських поселень. Тому що, перш за все, українським воїнам потрібно не просто звільнити село. Звільнити село – це півбіди, а закріпитися в звільненому селі – це значно важча операція і завдання. Тому що бувають ситуації, коли вже начебто ми зайшли в село, начебто його звільнили, але потім, ну і вже в телеграм-каналах, вже там всі, кому не лінь, розповідають про звільнене село, ворог підтягує резерви, відповідно, має можливість нас вибити. Тому дайте нам час, дайте нам закріплюватись на позиціях і дайте нам самим розповідати про те, чи звільнене село, чи ні. Це буде справедливо, і тим більше, що, власне, Сили оборони України виконують всі ці завдання, тому і їм, на мою думку, і говорити про звільнення або не звільнення будь-яких населених пунктів.
Розкажи трошки глядачам про себе. Знаю, у тебе цікава історія, знаю, ти багато завжди пишеш і оцінюєш події, які відбуваються і в себе в Інстаграмі, і завів Телеграм, але мені б хотілося, щоб глядачі Прямого дізналися твою історію, як ти повернувся в Україну заради того, щоб захищати її у 2024 році знову.
22-му <laughs> році.
У 22-му, вибачаю. 24 лютого, да, почав вторгнення.
Я воював у 2014 році, 2015 році був добровольцем, служив з 16 по 19 рік, а після цього поїхав подорожувати по світу. Ось останніх 3 роки до війни я жив в Азії, а саме в Південно-Східній Азії, Камбоджа, Таїланд, Лаос, Індонезія, Сингапур, Малайзія, такого типу. От. І, власне, все було прекрасно, я знайшов роботу, в мене був котик, дівчина, все класно, але ми знаємо ситуацію, яка відбулася, та Російська Федерація напала на Україну, при цьому напала дуже підло. Відповідно, я як людина, яка давала присягу на вірність українській нації, зібрав речі, звільнився з роботи і приїхав назад в Україну боронити свій край разом зі своїми побратимами.
Це на правах реклами. Та, я створив свій телеграм-канал, <laughs> тому якщо маєте бажання, підписуйтесь на телеграм-канал «Отче на зв'язку». Там буде багато цікавих новин з фронту і так далі і тому подібне.
Знаєш, Андрій, ти тут анонсував свій телеграм-канал, а я теж от слухаю постійно тебе в інстаграмі, мені дійсно цікаво, як ти реагуєш там на різні ситуації, на різні, скажімо так, медійні навіть скандали, да? Ти коментував і білявку, яка під російські пісні, під перепустку, куплену вночі, чи звідки та перепустка каталася. Але є ще там, наприклад, інші блогери, зокрема така пані Тетяна Куряк, вона ж сказала, що там ЗСУ там за гроші вбивають, ну і інша ганьба, да? І ти класно сказав, що люди наші, українці, залишаються бути підписаними на таких людей, що дуже дивує. Тому що вони, чи хтось може зі своєї малоосвіченості, да? А хтось може спеціально якісь російські наративи просуває. Яке ставлення в тебе в першу чергу до цього, як ти вважаєш, яка має бути реакція суспільства?
Дивіться, хочу поговорити трішки навіть про підписників цих інстаблогерів. Потрібно розуміти, що подібні, я не знаю, подібні віруси українського суспільства, та, я не можу назвати це блогером, людиною і так далі, тому що це абсолютний ворог, і він робить абсолютно ворожі для України якісь акції, якісь пости, не знаю. Власне, до підписників. Половина підписників – це 100% накручені боти. Це робиться для того, щоб показати, що інстаблогер умовно є якимось, як це правильно сказати, голосом народу, чи щось типу такого.
Популярним.
Та, популярною особою і так далі. Звісно, є відсоток повних ідіотів, тобто це абсолютно пасивні, аморальні, не знаю, мудаки, можна їх так назвати, які ніяк не впливають на країну і своє боягузтво, і свою незрілість прикривають тим, що їм всі щось винні, що там Збройні сили там вбивають за гроші, там, чи там я не буду йти, тому що мене мама не для війни ростила і так далі і тому подібне. Мені відразу згадується класний мемчик. Хлопчина зробив такий мем, де жінка народжує, жінка народжує, далі камера підходить під її спідницю, піднімається спідниця, і там хлопчина з лопатою і в касці такий: «Я родився, де копать окопи?» Ну, таке відчуття, наче когось з нас народжували для війни. Типу, я взагалі, в мене перша професія – викладач хореографії, артист балету. Я абсолютно не народжений для війни, але знаходжусь теж тут. Тому і всіх небайдужих, і всіх, хто вважає, що тут, не знаю, там, самі вбивці там і так далі і тому подібне, хочу це все, звісно, що ну, сказати як міф, це, звичайно, міф, це легенда, це неправда. А людей, які проти мобілізації або несуть якісь антиукраїнські наративи, це люди, з якими має працювати Служба безпеки України і має працювати швидко, якісно і так, щоб вони пропадали з інфополя.
Я тебе зрозуміла. Тобто ти вважаєш, що тут не лише відповідальність людей має бути, а й увага така особлива по закону, яка має бути там, щоб було зрозуміло, чиї лобіює інтереси ця людина.
Так, звісно, однозначно, однозначно.
Скажи, будь ласка, що тебе зараз засмучує, що тебе радує в думках українців?
Засмучує, можливо, це трішки неправильно казати, це з точки зору мене як військового, це, власне, те, що величезна кількість людей, як би це жахливо зараз не звучало, не відчуває війни. При тому не відчуває війни в будь-якому мирному місті. Тобто вони не просто забули війну, вони навіть інколи деякі з них не відчувають різниці між тим, як було до того, і між тим, як є зараз, так? Це величезна проблема суспільства, над цим потрібно працювати і, власне, це одна з тих частин, при якій, програвши, ми програємо в цілому і війну. З хорошого, інша частина суспільства, незважаючи на 1,5 роки війни, зараз патовий період у війні, коли всі змучилися, у всіх немає сил, всі хочуть опустити руки, тим не менше ми всі тримаємося, ми всі продовжуємо воювати, волонтери продовжують займатися своєю діяльністю, люди продовжують донатити і донатити не в маленьких сумах, що дуже неймовірно кльово. І надзвичайно, наприклад, кльовими для мене моментами є моменти там з відомими блогерами, тими самими, такі як там Леви на джипі, чи там Лебігович, Лебіга точніше, чи там, не знаю, Курган і Агрегат, так, які, будучи при всьому звичайними блогерами, які роблять кумедний контент, приколи і так далі, збирають просто мільйони, мільйони донатів і відправляють їх на Сили оборони України. Так. Власне, це дуже, дуже важливий фактор, тому що якщо ми не будемо бачити прямої підтримки тилу, так, прямої підтримки наших мирних мешканців, то в нас опустяться руки ще швидше. І тоді вже війна дійде і до них теж. Тобто потрібно розуміти дуже важливий факт. Чим більше байдужих нейтральних людей, тим швидше вони будуть дотичними до війни, але вже не в плані тилу, а в плані, можливо, навіть фронтових позицій. Тому що ми мусимо, ми фронтовики, військові, мусимо відчувати цінність того, що ми робимо, і, власне, відчувати, що ми не пішли на війну, тому що це по приколу, а тому що ми пішли захищати, власне, людей, які зараз мешкають в тилу.
Ти неодноразово піднімав у себе в блогу тему з цими, що тікають від повісток і так далі. І знаєш, є вже і такі лідери, я не розумію, яких думок, тобто, ну, це відверто маргіналізація така йде, да, які починають сваритися, це полтавський цей, чи то тренер, чи то що, да, який плював у військового.
Та.
Як ти взагалі вважаєш, який вихід з цієї ситуації, ну, окрім тих, хто відверто боїться, до тих, хто вже починає провокативні дії робити?
Можливо, я зараз скажу незаконну річ, от, але я би, якби мені дозволив закон, чесно кажучи, і побачив би людину, яка займається абсолютно антиукраїнською діяльністю, знову ж таки, стріляв би просто в коліно, от і все. Тобто, ну, два коліна прострелив людині, і вона більше ніколи не зможе плювати військовому в лице. Ось. Я вважаю, що тому самому блогеру не блогеру, ідіоту цьому з Полтави, та, який плював військовим в лице, Служба безпеки України, власне, врятувала життя. Тому що ще б декілька випадків, я більш як впевнений, що він би просто з інфополя зник би, при тому зник би в прямому сенсі цього слова. Тому що ніхто такого терпіти не буде, це потрібно розуміти. І, ну, це абсолютно дивна реакція, абсолютно дивна і абсолютно, я не знаю, проросійська реакція. Тобто таких людей варто вважати, ну, відверто проросійськими посіпаками, тому що це не просто там якась блогерська діяльність, це просто антиукраїнська, антивійськова діяльність, яка негативно впливає на все, що відбувається в нашій країні просто.
Андрію, знаєш, зараз в інтернеті починають поширювати, я бачу, це і боти пишуть, в принципі, в коментарях і так далі, що неможливо забороняти українським чоловікам виїжджати за кордон, що це незаконно. Тобто, знаєш, це здається дурницею, да, на нормальний розум, але ми розуміємо, що це якась методичка, да, кремлівська, яку активно намагаються серед людей просувати, щоб якісь сіяти такі, знаєш, чи то анархістські, чи то такі настрої. Ти бачив це? І що ти думаєш про це? І що ти можеш сказати таким відстоювачам прав, які вважають, що їм не можуть забороняти виїжджати з України?
Якщо я не помиляюсь, 5 стаття Конституції України, кожен громадянин України, якщо я не помиляюсь, та, є військовозобов'язаний, мусить обороняти свою країну в важкі часи, там, грубо кажучи, пояснив саму статтю без правового підґрунтя, не знаю, це та.
Уточнюю.
Це перше. Друге, військовослужбовці, які наразі знаходяться на військовій службі, мають право виїжджати за кордон. Тому всім, хто має бажання виїхати за кордон, Підписуйте контракт, приходьте по мобілізації, прослужіть півроку хоча б, будете мати першу відпусточку, можливо, вас відпустять за кордон і ви поїдете туди відпочивати. Все просто, все працює, просто треба мати сміливість зробити правильний вибір.
Ну, ти недавно був за кордоном, я бачила.
Так. Нещодавно, <laughs> дякуючи Всесвіту, я нарешті зміг побачити улюблені країни, свою кохану, от, поїхати так, на 4-15 днів на відпочинок. От, і зараз, знову ж таки, я повернувся продовжувати нашу боротьбу.
Так, а от конкретно про цю тему. Ти вважаєш, що це розганяють оці настрої у людей на пустому місці? Чи ти вважаєш, що це чисто російський вкид?
Два в одному. Дивіться, 100% є корисні ідіоти, 100%, які думають, що, знову ж таки, і вони відносяться до тих людей, які не відчувають війни, які не відчувають різниці між тим, що було до того і зараз, і єдине, що вони відчувають, це начебто їх притісняють, українська влада, всі такі погані і так далі і тому подібне. Це проблема того, що війна їх не торкнулася, і їм здається, що всьому винна умовно українська влада, і всіх потрібно відпускати за кордон. Є корисні ідіоти, з ними теж потрібно працювати, їм <laughs> не знаю, яким чином, правда, але їм потрібно пояснювати, що це все ж таки виною тому всьому є Російська Федерація, яка напала на нашу країну. І знову ж таки, звісно, що росіяни мають прекрасні спецслужби, їхнє ФСБ працює на відмінно, і інші спецслужби теж працюють на відмінно, це треба розуміти, і вони теж моніторять соціальні мережі, і як тільки вони бачать якогось корисного ідіота, вони відразу починають разом з ним співпрацювати, або підігравати йому, або створювати фейки навколо цього всього. Тобто вони працюють в тому напрямку, в якому їм буде корисно.
Я тебе зрозуміла. Скажи, як ти вважаєш, чи пройшли ми вже хоча б половину війни? Тому що ті, хто не слухав Арестовича і не вірив у 2 тижні, чи що у Росії закінчаться ракети. Я, наприклад, щонайменше після того, як звільнили Київщину, тоді я думала, що щонайменше це 1,5 роки. Ну, вже пройшло 1,5, але це було щонайменше. Як вважаєш, скільки ще може тривати війна? Ми, звичайно, знаємо, що є вибори у 24-му році президента США, які можуть там змінювати кількість підтримки для нас і так далі. Але менше з тим, які твої прогнози?
Я вважаю, що 2-3 тижні і ми дійдемо до Москви. Але якщо чесно, <laughs> я вважаю, що нам потрібно просто готуватися до ізраїльського сценарію. Тобто, поки у нас є сусід Росія, потрібно розуміти, знову ж таки, люди, які читають історію, вони чудово розуміють, що війна з Росією не триває 1,5 роки, не триває навіть 9 років. Вона триває вже 300 років після Переяславських угод. У нас почалася війна з Росією за наше самосвідомість, за право нам називатися українцями і мати свою українську незалежну державу. Тому потрібно розуміти, що поки існує така імперіалістичне об'єднання, як Російська Федерація, в нас завжди буде з ними війна. Вона може просто закінчитися, умовно кажучи, якимось перемир'ям там, чи там, холодною фазою через 2 роки в кращому випадку. Призупинитись, та, правильно, мене поправляють, тут не закінчитися, а призупинитись. Через 2 роки, це в моєму, от я так передбачаю, в кращому випадку через 2 роки. От. Але розпочнеться знов через років 20, 30, 10, Бог його знає скільки. Тому що сама ідеологія Росії і Російської Федерації в своєму вихованні до дітей не дає право українцям бути українцями. І вони нас не називають українцями. Вони або називають нас хохлами, бандеровцями, фашистами, або частю русської культури, яка їх предала і так далі і тому подібне. Ну, тобто, абсолютно брехлива пропаганда, в якій України як незалежної держави немає. Тому, якщо ми дійсно хочемо мати свою сильну незалежну державу, ми мусимо готуватися до умовного, знову ж таки, умовного ізраїльського сценарію.
Зрозуміла тебе. Скажи, будь ласка, ти неодноразово, це в продовження ізраїльського сценарію, тут воно добре, це питання буде, ти неодноразово казав про те, що хоча там у нас часто зображають росіян такими недолугими, да? Російські волонтери, вони, як то кажуть, теж активізувалися і велику кількість FPV-дронів і так далі зараз надають росіянам на фронт. Скажи, будь ласка, про це і в контексті того, якщо російські волонтери стільки всього везуть, до чого готуватися тоді нам і, можливо, не тільки на рівні волонтерів?
Дивіться, в Росії є три великих плюса. Перше, 150 мільйонів, ну вже не 150 мільйонів, але навколо цього населення. Тому навіть з точки зору донатів їм потрібно донатити менше, щоб мати більше, ніж мають наші волонтери, так? Що очевидно, звичайна проста математика. Друге, в них є Китай під боком, який надає їм величезну кількість необхідних компонентів за значно дешевою ціною. І третє, в них є, <laughs> як би смішно не було, держава, яка поставила зараз Росію на військові рейки. В них є цілі заводи, які, от я зараз буду говорити про, власне, болючу тему, так, про безпілотку, про FPV і так далі. Наразі FPV мають значно вищий результат попадання по цілям, ніж артилерія, тому що для того, щоб артилерія попала, потрібно 3-5 пристрілочних пострілів. Та? Для того, щоб FPV попало, потрібно Один хороший оператор, який може вдало вирахувати польот свого FPV. Все. FPV може знищити танк, будь-яку техніку і так далі і тому подібне. А в Росії вони виготовляються вже на заводах при Міністерстві оборони. При тому першими їх, звісно, що почали заготовляти і закупляти в них волонтери. Волонтери в них, ну, як і військові, це не чмоньки, боньки і так далі і тому подібне. Це звичайні, хоч і зазомбовані, але люди, які витрачають величезну кількість грошей на виготовлення зброї, яка знищує українців.
Знаєш, тут дійшли ми з тобою до теми, яку, в принципі, ти підіймав у себе в Інстаграмі, про ставлення до військових і про те, от знаєш, я з Юлією Вітовою, моєю колегою, вона півроку на фронті, вона ведуча, і ми з нею писали перед Днем Незалежності інтерв'ю, ми підіймали тему, вона мені сказала, люди мають сприймати військових, вони мають розуміти, що військові повернуться з психологічними травмами. І знаєш, коли я собі вже окремо нарізала цей шматок, я подивилася, що боти, вони почали писати образи нам, що, типу, тема психологічного стану військових не на часі. Про що ви говорите? Знаєш, я подумала, ну, знаєш, ця тема реально має щось, типу, таке, що когось зачіпає, да? Потім був велика така публікація The New York Times, яка поїхала у центр оздоровлення українських військових, і вони там сказали, що дуже великий має бути об'єм роботи уже проводитися в Україні, це підготовка до психологічної реабілітації і військових, і їх сімей. І, звичайно, знаєш, мене трошки дивує, ти викладав пост в інсті, і там написали просто, ну, там, що ж дружина чекала там 2 роки, але поїхала у санаторій і так далі. Тобто там жінки почали вже обурюватися, що нібито це як каміння в їх город. Однак там зрозуміло було, що там йдеться не про це, там зрозуміло було, що там йдеться про те, що люди мають розуміти стан військових, з якими вони труднощами стикаються і фізично, і морально, і їх сприймати. Скажи, будь ласка, як ти зараз ставишся до того, як ти вважаєш, на нинішньому етапі війни, як ця тема має підійматися у суспільстві, до чого люди мають готуватися, до чого має готуватися там умовно наші профільні міністерства і так далі, щоб потім люди, які повертаються з фронту, вони не були наодинці зі своїми проблемами.
На рахунок того, чи потрібно, щодо того, чи потрібно це робити саме зараз, відповідь дуже проста. В нас десятки тисяч поранених військовослужбовців. Чи потрібна їм психологічна підтримка, тим більше людям, які втратили свої кінцівки і так далі, і тому подібне? Звісно, що потрібно. Надзвичайно потрібно, тому що це, умовно, людина, яка до війни жила своїм прекрасним життям, була там електриком, айтішником, слюсарем, не знаю, там працівником заводу, будь-яка професія, неважливо.
Після війни вона не знає, чим займатися. Останніх 1,5 роки це людина, яка провела в окопах, людина, яка провела на фронті, людина, яка бачила смерть і звикла до смерті. Тобто повертатися в цивільне життя – це прям вау, як дивно і вау, як важко. Навіть для мене, наприклад, от я нещодавно був за кордоном, і я декілька разів лякався просто літаків, декілька разів лякався різних шумів і так далі і тому подібне. Тому що, і це при тому той страх панічний, який я, ну, якби усвідомлюю внутрішньо, те, що нічого страшного не може статися і, в принципі, немає, але ти водночас починаєш, ну, аж кіпішувати, Бог знає чому. І таких, ну, типу, людей, які мають значно більші там травми, які пройшли значно жорстокіші бої, ніж я, їм неймовірно необхідна психологічна підтримка і психологічна допомога. І це потрібно організовувати вже і зараз. Потрібно організовувати не тільки психологічну, а й соціально фінансову підтримку, грубо кажучи. Тому що, коли ти повертаєшся з фронту, ти дійсно, я думаю, перших півроку взагалі не розумієш, чим тобі займатися, взагалі не розумієш, хто ти, де ти, як ти і що ти вартий. Тому було б, я не знаю, можливо, це якось утопічно звучить, але було б ідеально, якби військовим, які демобілізувалися хоча б перших півроку, а в ідеалі взагалі ветеранам війни платили якусь пенсію на постійній основі, або давали якісь умовні плюшки, так як це відбувається в Америці. В Америці, в країні, яка воювала з умовними талібами, які там з списами і з луками стріляли, ну, грубо кажучи, ветеранам війни надають стільки багато переваг, щоб вони після війни, після своєї служби могли реально нормально себе почувати. В них є різні державні програми відпочинку, наприклад, програма відпочинку на Гаваях, де є, ну, всі знають Гаваї. Гаваї – це класно, та? Гаваї – це серфінг, жара, острів і так далі і тому подібне. Власне, ветерани війни можуть приїхати в певні готелі, так, і або жити там безкоштовно, або жити там за 50, а то й менше відсотків від прайсу, який подаються звичайним людям. Тобто військові, які в свій час пішли віддавати все, час, здоров'я, гроші, стосунки, своє власне життя на волю України і за своїх рідних, і не тільки, я вважаю, заслуговують на те, щоб після війни вони мали достатньо плюшок, щоб відчувати себе комфортно.
Дякую тобі, дякую. І я думаю, що тут вже на часі зараз починати працювати над цією програмою, не відкладати на потім.
Саме так.
Знаєш, і ось одне таке у нас з тобою передостаннє питання тут про відкладання на потім. Є такий, на мою думку, така тупа теза, знаєш, кажуть, прийдуть хлопці, дівчата з війни повернуться, вони наведуть порядок. І люди вже, ну, нормальні кажуть, ну, ви розумієте, що поки хлопці і дівчата на війні, ви тут маєте наводити порядок, тому ви тут залишаєтесь, да? І це безвідповідально, бо ми знаємо, що кращі з кращих, вони реально гинуть на фронті. І хто тоді, ну, може так виявитись, що не буде кому наводити порядок, тому треба це робити зараз. Андрію, скажи, будь ласка, Як ти які ти бачиш зараз зміни в суспільстві взагалі за ці півтора року, і які б ти хотів бачити зміни в суспільстві найбільше в перспективі? Давай так візьмемо на цей найближчий рік.
Я вважаю, що українське суспільство дуже доросліше, і українське суспільство стає дійсно класною нацією. Прекрасним показником того є шум щодо будь-якої корупції, яка відбувається в країні. Ця корупція відбувалася всі роки незалежності країни, і за неї замовчували або говорили певна кількість людей, тобто це було не такою популярною темою, просто всі на кухні говорили, всі корупціонери, всі погані. Наразі ми бачимо, що будь-яка корупційна схема, чи то на тендерах, чи то на закупівлях, відразу починає розпушуватися. Люди починають про неї говорити, люди починають кіпішувати, виходити на вулиці, писати петиції, що дуже важливо. І, відповідно, все змінюється. Така сама ситуація відбулася з деклараціями. Та? Як тільки наші чудові депутати проголосували за відкриття декларацій, але закритого типу, назбирали скільки там, 50 тисяч голосів буквально за 2 дні. Петиція назбирали за те, щоб все ж таки проголосували за відкриті декларації. І, звісно, що наш президент був змушений цей закон ветувати. Тому українське суспільство дійсно змінюється, воно дорослішає, воно стає кращим, і я надзвичайно задоволений бачити цю зміну. Щодо того, які б зміни я хотів би бачити, це скоріш, мабуть, не зміна, а очевидний факт. Я б хотів би, щоб люди не опускали руки, ті, які займаються волонтерською діяльністю, ті, які донатять і так далі. Ніколи не зменшували свої донати, а тільки їх збільшували. Ті, які не донатять, почали це робити, тому що усвідомлення повинно прийти. І як би це кумедно не було, навіть через 1,5 роки ми повинні працювати над тим, щоб люди розуміли, що війна йде, війна триває і нічого ще не закінчилося. От, власне, роботи ще багато, але я бачу дуже багато позитивних все ж таки змін в українському суспільстві.
І таке, мабуть, складніше питання на закінчення нашої розмови. Ми, коли робили цикл таких інтерв'ю до Дня Незалежності України, до 32-ї річниці, ми запитували тоді: Україна після перемоги, яка вона? Дай Бог, звісно, щоб ми до неї з тобою дожили. Скажи, Україна після перемоги, яка вона для тебе, перш за все?
Могутня. Така, як про яку колись мріяли бійці Української повстанської армії, така, про яку мріяли бійці Української Народної Республіки, Холодного Яру і так далі. Тобто українська самостійна соборна держава, можливо, навіть з якимось певним окремим військовим союзом, там, Тримор'ям і так далі і тому подібне. Та? Це дуже глибока тема. І В ідеалі, щоб в нас машини літали, люди ніколи не були в біді, не було бомжів, і щоб зарплата була мінімум 5 тисяч доларів, при тому, щоб і ніякої не було інфляції. Ну, коротше, це, звісно, мрії, але нам просто потрібно працювати над кращою нашою державою, і все буде. Тобто будь-які бажання, які в нас є, ми можемо втілити в життя, якщо ми всі разом будемо прагнути це дійсно вчинити і зробити нашу країну кращою.
Дякую, Андрію, за те, що приділив нам свій час. А я вас закликаю підписатися на Андрія в Інстаграмі, підписатися на Андрія в Телеграмі. Я залишу посилання на це все в коментарях. Значить, далі ставте обов'язково цьому відео вподобайку, пишіть, з чим згодні, з чим не згодні, що вам найбільше сподобалося. І, звичайно, підписуйтесь і на мій особистий канал MAXIMOVA TALKS. Там я завжди дублюю і такі речі, і роблю якісь всякі ексклюзиви. Якщо хочете бачити Андрія ще, напишіть, ми будемо з ним, як то кажуть, час від часу зізвонюватися, питати його думки з приводу того, що у нас зараз є на поточці, інфоприводів і так далі. З нами був Андрій ОТЧЕНАШ з позивним «Отче», оператор БПЛА, молодший лейтенант 4-ї бригади оперативного призначення імені Героя сержанта Сергія Михальчука. Андрій, дякуємо тобі. Бережи себе. До зустрічі.
Дякую. Щасливо.